Якщо Гоголево Шишацького району знамените як батьківщина відомого письменника, то нині у місцевих є ще один привід для гордості. Адже уродженка Гоголевого перемогла на конкурсі краси. І тут, у заповіднику Миколи Гоголя, працює її мама.
Молодший науковий співробітник Національного музею-заповідника Миколи Гоголя Юлія Борідка проводить нам екскурсію кімнатами батьківського будинку письменника. Показує найцінніші експонати. Це портрет, який за життя тримав у руках сам Гоголь. На екскурсії говоримо й про доньку. Про перемогу Євгенії на конкурсі краси дізналася не одразу. 8 годин різниці із Америкою далися взнаки.
Ми зразу бігом зайшли в контакт і привітали всім музеєм. Ось так було.
На фото із сімейного архіву видно, що красуня з Гоголево – досвідчена учасниця конкурсів. Перші її перемоги були ще в школі, а в США Євгенія живе вже восьмий рік. Поїхала туди на третьому курсі педуніверситету. Нині у Нью-Джерсі здобуває вже другу освіту та встигла познайомитися із діаспорою, міс якої і стала.
Там багато сімей, які з України виїхали, проживають. Вона в них там частий гістка, я там як своя. Приходжу там з'їсти українських страв, вареників, борщу поїсти.
На конкурсі «Міс Українська діаспора» Женя обійшла 14 суперниць. Ексклюзивне вбрання для них готувала дизайнер Оксана Полонець. А в фіналі виступила Злата Огневич. Та маму переможниці найбільше тішить тут, за 8000 кілометрів від Чикаго, подарований квиток на політ додому. У Гоголевому на Женю чекають будь-якої миті, адже дівчина любить робити сюрпризи.
Мама, я знайшла горящий білет, я 31-го, ви мене в 7 часів вечора зустрічайте, я приїжджаю. Уявіть собі, Новий рік, я працюю тут. Дитина буквально за сутки мене попередила, що я приїжджаю на Новий рік. Ну, і було, звичайно, дуже приємно. Каже, я вже скільки років не відзначала вдома Різдва, Різдвяного свята, мені хочеться побути в сім'ї.
Цього року міс діаспора вже закінчує навчання в Америці. Де буде жити дівчина далі, мама красуні поки ще не знає.
Можливо, якщо, то вона повернеться на Україну, в Україну.
А як би вам хотілося?
Мені так хотілося, як їй краще, так і хочеться, щоб їй було краще, як вона вважає за краще.
Успіхом доньки на конкурсі краси мама Євгенії пишається, але секретів краси не видає.
Секретів не знаю. Вона в нас, мабуть, одна така вдалася, така найкрасивіша <laughs> в нашій сім'ї. Ви знаєте, справа в тім, що це не тільки краса зовнішня, вона має ще таку внутрішню красу, вона має такий талант спілкуватися з людьми.
Нині Євгенія Борідка в Сполучених Штатах, крім навчання, організовує дитячі свята та перевтілюється в героїнь діснеївських мультфільмів.